Чи можна з'єднувати акумулятори різною ємністю між собою? Так, можна. Головна вимога — це те, щоб напруга була одинаковою. Тут 36 вольт, тут 36 вольт, тут 36 вольт. Тут у нас 19 ампер, тут у нас 6 ампер, тут у нас 4 ампери. А єдине, що якщо акумулятори, цей буде новий, цей вживаний, цей дохлий, а нічого хорошого з цього не вийде в тому плані, що новий акумулятор буде зношуватися досить швидко. Тому не рекомендовано з'єднувати акумулятори різного ступеню зносу. Тож, якщо у вас потреба збільшити дальність ходу, ви просто збільшуєте або додаєте ще один акумулятор. Ну так от, все просто. Головне, щоб була одинакова напруга. У моєму випадку ці всі на 36 вольт.